26 листопада в Україні ймовірна паморозь. На сході вночі та ввечері на заході очікуються опади у вигляді снігу та мокрого снігу. На решті територій переважатиме суха погода. Температура повітря вночі коливатиметься від -1 до -6 градусів. У північних регіонах стовпчики термометрів знизяться до -9. Удень 26 листопада буде трішки тепліше – від -2 до +4 градусів. На півдні країни передбачається +3, +6, а на заході показники підскочать до +8. На Полтавщині хмари від ранку закриватимуть собою небо і триматимуться до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме -1 градус. Після опівночі опуститься до -5. У Кременчуці від світанку й до завершення доби небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Удень повітря прогріється до нуля, вночі очікується 4 градуси морозу. Вівторок у Горішніх Плавнях буде похмурим і бездощовитим. 0 градусів обіцяють синоптики світлої пори доби, вночі прохолодніше – -4. Вітер північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 26 листопада 1969 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 12 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1999-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.